Геннадій Пилипенко – ветеран російсько-української війни. Воював з дві тисячі чотирнадцятого, пройшов багато гарячих точок. Крайньою було Дебальцеве. Там і отримав поранення.
Використав був я, як кажуть, п'ятнадцять Б К, це калібр чотирнадцять і п'ять, і в мене, знаєте, в процесі цього вилетів пламеногаситель. І куди я б не став на позицію, противник мене бачив. І, звісно, був вистріл з танка, влучання в Б Т Р. Це добре, що не в башню, де я був знаходився, а іменно ззаді Б Т Р, між десантом, ну, хто розуміє, той зрозуміє, між десантом і мотором. Ну, звісно, це ж я подальші дії я не пам'ятаю, бо втратив свідомість.
Далі було тривале лікування та реабілітація. Утім, ветеран не здається, багато допомагає побратимам. А нещодавно натрапив на оголошення про вакансію поліції охорони і без вагань туди звернувся, аби працевлаштуватись. З кінця травня Геннадій відповідає за безпеку історичних артефактів на Хортиці.
І мене і праця, і реабілітація, бо тому що сам дух, отой козацтво, козацтво, блін, воно мене надихає. Багатенько хлопців теж такі, знаєте, що теж проходили ті епізоди і, знаєте, якось вже навчились поглядом даже, от, мімікою спілкування.
У дві тисячі чотирнадцятому пройшов справжнє пекло і Олег Ігнатенко. Ветеран боронив Донецький напрямок, потрапив під обстріл і отримав контузію. Після реабілітації працював в охороні, маючи досвід, пішов до поліції.
Займаємось пропускним режимом, є охороною майна, забезпечуємо охорону саме електростанцій там і запасне обладнання. Досвід дає про себе знати і набагато легше. Стресові ситуації не, не так відчуваю, не так вже я, ну, втомлююсь. Організм звикає, і тому набагато легше.
Разом з благодійним фондом «Рубікон волі» поліція охорони допомагає своїм співробітникам. Вони отримують безоплатну психологічну допомогу та реабілітацію.
Це консультації безпосередньо у ветеранському просторі, це може бути індивідуальні консультації або за потреби також можемо збирати групи для групових консультацій. Як для ветеранів, так і для членів їх родин, для дітей ветеранів, для родин загиблих та зниклих безвісті, захисників та захисниць. І також це консультації під час виїздів нашого мобільного ветеранського простору.
Програму реабілітації індивідуально для кожного ветерана розробляють спеціалісти. У фонді кажуть, найчастіше до них звертаються після мінно-вибухових травм, а також з болями у спині.
Якщо пацієнт приходить, ну, людина, ветеран або ветеранка, і каже, що хоче покращити функцію, не знаю, ходи, краще ходити, не хромати. Тобто ми оцінюємо стан Чого, що йому заважає, ознайомлюємося з документацією і підбираємо все, щоб він міг ходити без допоміжних засобів, тобто без костилів, без паличок, а самостійно.
Наразі у підрозділі поліції охорони двадцять вісім ветеранів, дванадцять з них працевлаштувались цього року.
У них вихована дисциплінованість, вони більш стійкі до якихось тривалих, витривалих навантажень. Деякі з них вже мають і групи інвалідності, ну, тим паче вони дуже стійкі, вони пройшли тяжкий шлях.
Поліція охорони запрошує всіх ветеранів, хто хоче продовжити службу, приєднуватись до них. Аліна Мельничук, Наталія Юрєва, телеканал М Т М.